Ми всі знаємо, в Конституції гарантовано, що у нас в Україні діє три незалежні гілки влади. Це законодавча в особі, ну, я трошечки буду спрощувати, Верховної Ради, виконавчої, це Кабінет міністрів і підпорядковані міністерства, а також судова незалежна гілка влади. Тому, якщо ми говоримо про суддів, вони при настанні певних обставин можуть, як і всі громадяни України, отримувати пенсію, так? Але у суддів це називається довічне грошове утримання. І це має відмінність певну від загальної пенсії. Всі турбуються про незалежність суду, неупередженість суду, якість розгляду справ судами. Так? Також, я впевнений, більшість наших глядачів зараз мали досвід або мають досвід проходження вирішення спорів, наприклад, з пенсійним фондом. Тому, коли ми говоримо про те, що щоб судді були непродажними, вони проходять величезний відбір. Так, от, наприклад, зараз триває добір на вакантні посади суддів різних місцевих, апеляційних судів, і там, ну, ви можете це уточнити і без мене, дізнатись більше, дуже жорсткий добір. Я виступаю зараз як незалежний від цього спостерігач, я участі в тому доборі не беру. Ось тому хочу сказати, що справді добір дуже складний, вимоги величезні, і суддя відправляє правосуддя іменем України. На кожному рішенні буде писатися на постанові суду іменем України. Тому, якщо ми говоримо про суддів, які не беруть хабарів, буду казати прямо, коли ми говоримо, що судді мають бути незалежними, не піддаватись силі різних значень, так, цього слова, держава має гарантувати гідне грошове забезпечення, як і всім спецпенсіонерам, а також гідне утримання після того, як суддя отримає право на, наприклад, відставку у зв'язку з віком і коли він пропрацював, прослужив на посаді судді там певний період. Так? В цьому і полягає ключова відмінність взагалі і захист суддів на пенсії. Буду казати трошки простіше, хоча довічне грошове утримання.